Отже, що робити, якщо відмовили двигуни в літаку? Чи є парашути в маленьких літаках? Це перше питання, яке мені завжди задавали <laughs> люди, які мало літають. Отже, парашутів у маленьких літачках немає. Коли відмовляють двигуни, в першу чергу вам слід спробувати їх завести, але якщо вони геть поломані і не заводяться, тоді вам залишається сподіватися тільки на аеродинамічну якість вашого літака. Це таке число, яке показує, скільки відстані ви можете пролетіти на 1 кілометр падіння. В середньому в маленьких літачках аеродинамічна якість десь 10, тобто на 1 кілометр падіння ви можете 10 кілометрів там по горизонталі десь подолати. На один вертикальний кілометр 10 по горизонталі. Так от, якщо ви летите на висоті, скажімо, 3 кілометри, то у вас є такий маленький діаметр у 60 кілометрів, куди ви можете приземлитися. Тож, будуючи свій маршрут перед вильотом, вам бажано планувати його так, щоб там були якісь ділянки, на які ви зможете приземлитися.